Доброго ранку, країно! Доброго ранку, Карпати! Ви подивіться, яка краса відчиняється у нас з віконця. Сьогодні я заночувала у притулку Гаджина від білого слона і вранці спостерігаю оцей краєвид. Чуєте, як пташки співають? Це просто, знаєте, хочеться сказати, якщо є рай на землі, то це тут у нас, в Карпатах. Доброго ранку ще раз, країна, і доброго раночку, Карпати. Це я вже зайшла в самий притулок. І подивіться, яка краса відчиняється з балкончику цього притулку. Притулок Гаджина від білого слона знаходиться на висоті тисяча сто метрів. Побудований притулок у дві тисячі дев'ятнадцятому році і з задоволенням приймає туристів. Але, самі знаєте, зараз які часи, туристів значно зменшилось. Ну, ми сьогодні, слава Богу, зупинились тут і заночували, бо після вчорашнього сходження <laughs> я, наприклад, не мала змоги йти в Бистрець, підніматись до свого будиночку, і тому я залишилась з дівчатами, які приїхали зі Львова. Ми списалися на Фейсбуці і об'єдналися, і вчора у нас таке було сходження. Вони поселились отут, у бунгало. Бачите, ось внизу бунгало таке. Місце в цьому бунгало коштує чотириста гривень. І я вирішила <laughs> тут зупинитись на ніч, з ними переночувати. І не грама не жалкую, спала, наче просто <laughs> вбита, відрубилася за якісь там п'ять хвилин. Але подивіться, яка краса, яка краса. Карпати, Карпати, ви не перестаєте мене дивувати, чарувати і манити, приманювати до себе якимсь незвичайним магнітом. Це просто, це просто клас. Так, давайте трошки познімаю бунгало, кімнатку я вам знімала, тепер я трошки познімаю цю кімнатку, яка знаходиться безпосередньо в цьому притулочку. Ось така у нас кімната. Дуже гарно все зроблено на чотири спальних місця. Ну, зроблено по принципу хостелу, але дуже все, все так сучасно, тепло тут, дуже Такий приємний гостинний господар. Місце в цьому номері коштує шістсот гривень, тому що тут, ну, поряд всі зручності. Тут кухня, туалет, душова. Ось ще така кімнатка у нас є. Давайте зайдемо сюди. Ну, той самий принцип, але все так класно, класно, класно. І я ж кажу, найголовніше, що тут тепло і дуже комфортно. Ой, а ось який, подивіться, який краєвид відчиняється. І так, Чорна гора, <laughs> як ніколи близько до мене. Ви подивіться, ви подивіться. І так, прямо переді мною гора Бребенескул. Потім ребра, красуні ребра, красуні, красуня, скажімо так, шпиці, тільки е, отих шпиців не видно, бо за холмом, але ця вся гора з отими такими виростами, це все є гора шпиці. Е, потім Менчул воно іде за ялинкою. Весь Чорногірський, будь ласка, краєвид супер. Боже, аж не віриться, що вчора ми там були, ну десь там, поряд з цими вершинами. Вчора ми там мандрували. Ви подивіться, ще тільки побачила на криші цього притулку розташовані сонячні батареї. Тобто це ще додаткове опалення, додаткове тепло для мешканців цього притулку. Це дуже класно, дуже гарно, тому що комфорт і тепло – це найголовніше, коли ви зупиняєтесь тут, скажімо так, на відпочинок. Це клас. Ну і так, тепло, дуже тепло. У нас навіть і в бунгало було, нам господар вчора з вечора розтопив грубку дровами, так швидко все так зігрілося, кімнатка зігрілася, і було дуже комфортно, дуже приємно і дуже тепло. Було спать, я просто заснула, як то кажуть, без задніх ніг, бо вчора вон там ходили <laughs> горами. Так що дуже раджу тут зупинитись, шановні туристи. Притулок Гаджина знаходиться від п'ять кілометрів від села Бистрець. Дуже гарне місце. Так що, якщо маєте змогу мандрувати, ходити горами, відвідувати наш Чорногірський хребет, раджу вам зупинитись у притулку.
Так, хочу засняти вам номер тут в бунгало, де живуть наші дівчатка. Зараз ми будемо з ними йти на гору на Бребенескул. І я хочу засняти вам номер, в якому вони поселились. Давайте глянемо. Давайте глянемо, як тут файно. Так, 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 так. Отакий номер. Розрахований на шість людей. Ось, будь ласка, такі двоповерхові, такі двоярусні кроваті.
Ух ти, така пічка, все так опалюється, тут тепло взимку. Так, столик і от такі ще дві такі кроваті. Дуже гарно, дуже файно. І тут ще в нас така є кухонька, да? Така кухня, можна приготувати їсти, чай, кава. І все дуже гарно, дуже чисто і дуже так сучасно. Так що приїжджайте на Гаджину і поселяйтесь, і буде вам щастя. Так, тут хлопці у нас заготовляють дрова, да, щоб опалювати. Такі у нас тут файні працівники Микола і Женя. О, як працюють! Клас! От, так що все тут процес іде. Притулок Гаджина працює, приймає туристів. Ось яка краса. Ви подивіться, яке місце. Дивіться, сонячні батареї. Все так по-сучасному зроблено. Ай, клас! Ну, клас! Запас дров. Ну і оця вся краса. Будь ласка, подивіться. Гори, вони просто кличуть, вони просто манять нас. Ще трошки розповім вам про територію притулку Гаджина від білого слона. Основна будівля – це ось, яка працює, здаються номери, і тут вони трошки розширюються. Ви подивіться, бачите, тут будуть е, ще крутіші номери, е, люкси, півлюкси, тобто це все будується. Ну, із-за таких складних часів будівництво зупинилось, це все зрозуміло, але все буде добре, настануть на кращі часи, і це все буде відбудовуватись, і відкриватись, і працювати. Так що, шановні туристи, приїжджайте, дуже раджу. Притулок Гаджина, недалеко від село, села Бистрець. Гостинно запрошує вас і відчиняє свої двері. А ще у нас тут є, дивіться, мангальна зона. От можна посмажити шашлик, відпочити. Відпочити, а там у нас ще є чан. От в, так, в такій красі на природі, он, бачите, стоїть чан, і можна попаритись, особливо взимку, в холодну пору року. Ну, тут просто клас. Тут просто бомбезно круто. Так, давайте я вам покажу, що себе представляє цей притулок Гаджина від білого слона. Так, заходимо на перший поверх. Тут у нас отака от котельня, міні-котельня, отаплюється. Тут дуже тепло, дуже комфортно. Тут видають тапочки.
Тапочки резинові проходять обробку, тобто можна сміло вдягати. Я воно сама, бачите, ходю, дали дуже комфортно, зручно. Так, тут у нас така сушарня, якщо взимку туристи приходять сюди, тут можна посушити взуття. Щас воно не працює, щас туристів мало, скажімо так, тепло, літо, ну, майже літо, і тому це зараз не працює. А взимку тут дуже зручно посушити своє взуття. Пішли далі, пішли на другий поверх. Так, так, тут у нас такі сходинки. І тільки я починаю рухатись, включається світло автоматично. І тут у нас така кухня. Давайте глянемо. Така у нас кухонька є. Так, ось наша мрія. Ось теж така штучка. Так, і тут у нас отака кухня. Все дуже зручно, все дуже чисто. Можна приготувати собі сніданочок, обід. Так, йдемо далі. Ой, ще навіть у нас є баня. Є у нас тут баня, будь ласка. І у нас отакий туалет, душ. Туалет, душ, все включається автоматично світло. Так, умивальник, душова кабінка і туалет. Ну, не буду відкривати, відчиняти, ви розумієте, там туалет. Все дуже класно, дуже чисто, дуже комфортно. І всім, всім, всім раджу. Так що, так, тут у нас чоловічий, це жіночий туалет. Сміття теж так викидується, все сортується. Так що отакі справи, все супер. Ви подивіться, яка у нас тут красуня є, яка охоронець. Це Умка. Прийшла до нас у гості. Ума. Ума гарна така красуня. Тут на притулку живе така Умка у нас. Ума, іди. Ні, вона не зайде, вона така вихована дівчинка. <laughs> Ну ось, закінчується наше перебування тут, у притулку Гаджина. Ой, день сьогодні класний. Треба ще буде сьогодні десь помандрувати так трошки околицями Бистреця. Ми вже йдемо, видвігаємося, як то кажуть, додому. Ну, не додому, я, е, особисто я йду в Бистрець до того будиночку, де я оселилася. Оселилася у пана Михайла, будиночок називається «Під Костричем». Так що ми вже виходимо, рюкзаки повиносили і йдемо. Якщо чесно, не хочеться звідси йти.
М-м, дуже тут класно, круто, повітря, краєвиди. Ну і Умка, ось господарка цього притулку, така гарна дівчинка лежить, відпочиває. Умка! Ума! На! Умка! Ось вона яка красунечка. Ну все, до побачення, до нових зустрічей. Притулок Гаджина. Я думаю, що я ще сюди повернуся. Мені тут дуже сподобалось. Клас!
Ну ось ми вже спускаємося з Гаджини, з притулку Гаджини, спускаємося лісом, іншим маршрутом і йдемо. Е, поряд тут протікає річечка, яка називається Кізі. Ось така от дика, маленька, але бурхлива річка. Ой, як тут гарно. Супер гарний краєвид. Клас. Ліс просто. Ліс просто, день просто бомба. Сонячний теплий травневий день. Ну, а ми вже йдемо в Бистрець. Ми йдемо ось такою лісовою дорогою ми йдемо в село Бистрець.
Ну от і закінчується наш маршрут. Нарешті ми вибрались.